Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео розпаковка. Знову хочу вам показати свої новенькі моточки, які я отримала від двох продавчинь. Це від Марії Тойс і від Єкатерини. Мені дуже хочеться поділитися з вами своїми новенькими закупами і розказати вам, що я планую з цих моточків пов'язати. В кадрі ви вже бачите два моточки. Це ось така ось премія Koala Baby. Здається, вірно читаю. Рожевий, жовтенький моточок і ось така ось пара яскраво-рожевих оченяток і сердечко, мабуть, на клеєвій основі. Це ось такий ось подаруночок я отримала від Єкатерини у своїй посилочці, за що я безмежно вдячна їй, досить неочікувано і дуже-дуже приємно. А що ж я замовила у Єкатерини? В неї я замовила собі зелені. Мені дуже-дуже терміново потрібно було багато зелені для драконів. Буду показувати упаковочками. Це ось такий ось яскраво-зелений колір Himalaya Dolphin Baby. Колір називається триста тридцять один. Яскраво-зелений, я такий, здається, брала тільки в Дольче. Не пам'ятаю, здається, тільки був в Дольче, а можливо і Гімалаї був. Треба дивитися. Одразу взяла п'ять моточків. Також взяла ще упаковочку Himalaya Dolphin Baby. Це ось такий ось більш темніший. Я з нього в'яжу драконів. Крутий виходить дракончик. І це колір триста шістдесят один. Є такий відтіночок ще і у Дольче. Вони дуже схожі між собою. Мені подобається останнім часом більше з Himalaya Dolphin Baby працювати, тому замовила собі ще ось таку темну упаковочку зелені. І е, взяла ще упаковочку е, зелененького, це Дольче. Він трішечки відрізняється від е, того, який я вам щойно показувала відтіночок. Це відтіночок сімсот дев'яносто сім. Також взяла цілу упаковочку у розмірі п'ять штучок, вони лишніми не будуть, тому що дракони – це наш зелений колір. Я вже багатенько їх вив'язала, тому буду продовжувати далі в'язати із такої цікавої темної ниточки. Зазвичай я б таку і не купляла, тому що я зелень не дуже полюбляю плюшеву, більше це з напівбавовни. Але дракони потребують багато затрат. Величенькі дракони, у мене один моточок, один дракон, а то і по декілька моточків із плюша, тому закупи зробила невеличкі, такі, по упаковочці.
А також я замовила у Екатерини три моточка Дольче. Це такий салатовий сімсот дев'яносто дев'ятий. Мені це подобається відтіночок. Також, може, якийсь буде дракончик, або, можливо, буде якийсь жабенятко. Жабенятко також досить цікавий буде відтіночок. І три моточка жовтенького. Це сімсот шістдесят перший. А так як я люблю Дольче більше жовтий, він мені більше подобається. Хоча в мене не було, щоправда, жовтого Himalaya Dolphin Baby, ще ні разу собі не замовляла. Але Дольче мені дуже подобається. Я полюбляю ось цих два відтіночки. Це сімсот шістдесят перший і вісімсот п'ятдесят перший. Я їх купляю постійно, вони в мене постійно в закупах в однаковій кількості е, додаються. Тому ось такий ось відтіночок і його також три моточка. Тобто три упаковочки і ще плюс дев'ять моточків. Ось такі ось покупочки. Це були із ниточок у Екатерини. А також я собі замовила ще ось такі ось оченята. Оченята я полюбляю у Екатерини замовляти, в неї вони непогана ціна на такі оченята. Сподіваюсь, щось буде вам видно. Ага, ось так фокусується. Різні відтіночки взяла. Також, думаю, для драконів, для зайчиків, для ведмедиків. Два розміри. Цього разу взяла в двох розмірах, і вони повторюються. Є синенькі, є блакитні, є трішечки зелененьких, це для котиків. Буду в'язати саме з цієї ниточки. А стосовно подаруночка, було дуже-дуже приємно, за що Каті велика подяка. Неочікувана. Зазвичай Катя кладе якісь оченята у подаруночок, а моточки я від неї отримала вперше. Тому від чистого серця рекомендую Катін магазинчик. Мені з нею подобається працювати, в неї ціни приємні, і обслуговування швидке, і завжди є подаруночки. Хто ще не знає про Катін інстаграм, про Катін магазинчик, рекомендую від чистого серця, і посилання буде внизу під відео. Зараз я це все приберу і покажу вам ще моточки, які я отримала від Марії Тойс. Не обійшлося і а, в цій посилочці без подаруночка. Ось такі ось гудзички мені поклала Марія Тойс у подаруночок. Наліпочка і а, гудзички. У Марії Тойс я замовила лише Alize Cotton Gold. Буду швиденько вам показувати. Більшість із моточків просто поповнила запаси. Це двісті шістнадцятий жовтенький, яскраво жовтенький.
Він постійно в мене потрібен і потрібен, тому поповнила просто запаси. тридцять шостий, ось такий ось для тигриків, дуже крутий, мені подобається саме з такого вив'язувати. Для лисичок я взяла тридцять сьомий, мій улюблений, самий улюблений помаранчевий відтіночок. Також я поповнила запаси зеленушечкою. Зеленушечку я взяла ось такий ось моточок сто дев'яносто третій, так, трав'яний такий. Мені дуже він подобається. Дракончики з нього гарненькі виходять. І а, я обов'язково буду такий використовувати досить активно. А, який ще взяла? Взяла ще ходовий ось такий ось мій улюблений сто п'ятдесят дев'ятий. Це яскрава, сто сорок дев'ятий, вибачаюся, яскрава малинка. Він у мене на єдинорогів іде, на зайців, дуже круто вони виглядають. І поповнила запас ще шістнадцятим ось таким ось яскравим блакитним кольором. Це моточки постійні, ходові, я їх постійно використовую. Вони постійно в мене є в наявності. Це тільки тридцять шостий давненько не замовляла, а так всі активно в мене у замовленнях є. Також взяла ось такий ось чорненький, це двадцять шостий. двадцять шостий відтіночок. І е, давно в мене не було такого чотириста дев'яносто дев'ятого. Навіть не знаю, для чого замовила, можливо, якогось дракона зв'яжу. чотириста дев'яносто дев'ятий, давно я такий вже не купляла, але колись у мене був. І взяла ось такий ось відтіночок, двадцять дев'ятий. Знаєте, чому його брала, навіть не скажу. Можливо, він мені зеленим віддавав. А тепер на нього дивлюся, і мені здається, що з цього відтіночка можна спробувати пов'язати патронів, які міні. Взяла ось для поєднання, трішечки відрізняється, але досить непоганий відтіночок для котиків зе ес у. Ось такий ось, дивіться, зелененький у форму уходу, мені здається, було круто з нього пов'язати, тому що я від джинсу дуже втомлююся від вісімдесят другого, тому мені хочеться і в Alize Cotton Gold знайти такий відтінок, яким би мені було б комфортно працювати. Саме для котиків зе ес у міні. Тому що величенького ще можна пов'язати, там досить велике полотно вив'язується. І є в мене ще п'ять моточків Alize Cotton Gold. Це повелася я на акцію. Була акція саме на Alize Cotton Gold, тому я її замовила. Сказати, щоб щось мені терміново потрібно, ні. Але Лишнім нічого не буде. Це відтіночок триста вісімдесят другий, він такий е, тілесний, мені подобається з нього янгуляток в'язати. Досить непогано він виглядає. І взяла собі ще два відтіночка коричневих. У мене такі моточки для ведмедиків, для волосячка лялечкам. шістсот дев'яностий, ось такий шоколадний, прям шістсот дев'яностий відтіночок. І чотириста дев'яносто третій. Трішечки такий світліше коричневий. Ось таких ось два моточки коричневих я собі придбала для поповнення асортименту. Можливо, будуть ведмедики, а можливо, і парички. Надумаю лялечкам в'язати. І ще моточок молочного і такий пісочний, не пісочний. Ну, два таких молоч-, молочних відтіночка. шістдесят другий і нуль перший. Це в мене ведмеді, а це в мене зайці і єдинороги. Ось такі ось я покупочки собі зробила у Марії Тойс. Все, більше моточків нема, але і цього вистачить на перший час пов'язати. Alize Cotton Gold поличка в мене поповнюється, поповнюється. Вже декілька позицій убрала у шафу, тому що вони в мене повторюються. Alize Cotton Gold в мене користується попитом, але поки сезон ярмарок, поки потрібно в'язати багато сплюшки, Alize Cotton Gold просто очікує на моє повернення у в'язання саме цією ниточкою. Обожнюю Alize Cotton Gold, обожнюю цих двох дівчат, у яких я замовляю а, ниточки. Вони круті, вони супер реагують швидко, вони е, активні, вони не повільні, як равлики, але хочеться їм велика подяку сказати за їхню працю, тому що оформлювати замовлення набагато легше, ніж їх збирати, ніж їх пакувати, за всім слідкувати. І не завжди все від тебе залежить. Тому велика подяка дівчатам, низький їм уклін і сподіваємося, їхні ручечки не будуть ніколи втомлюватися, їхня спинка не буде втомлюватися, щоб це все нам доставляти до пошти. Ось на такій ноті я буду з вами прощатися, буду дякувати вам величезне за підтримку мого каналу, за перегляд моєї реклами, за вашу підписку, за лайки, вподобайки, все, що ви мені даруєте за мою працю. Величезне вам кажу дякую, що ви і сьогодні переглянули це відео до кінця. Бажаю нам мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!